Ми прокинулись о четвертій там з чимось ранку від вибухів на а, військовому аеродромі, тому що там а, почалися взриви. І ми не мали іншого вибору, як виїхати з потенційно окупованої частини регіону. І, в принципі, ввечері вже двадцять третього лютого російські війська зайшли до Мелітополя. Я сам вчитель, але більшу частину життя, двадцять років, більше двадцяти років працював приватним підприємцем. То були там і кафе, і ресторани, і нічні клуби, і торгівельна діяльність. Був підрозділ по сільському господарству, у нас було більше двох тисяч гектарів землі під пашнею. І, ну, там вирощувалися там бобові та зернові, масличні, а, а також ми з нуля заклали сто п'ятдесят гектарів садів волоського гороху, горіху. Більшість наших об'єктів або окупована російськими військами, або колаборантами місцевими відібрана, частина розграбована, частина, як то, наприклад, сільське господарство, ми закінчуємо збирати урожай, але не можемо ні продати, ні вивезти, нічого не можемо, поки що складаємо на току. Ну, ми десь за місяць до війни почали ем, продивлятися різні локації на заході України, е, які б могли стати таким запасним аеродромом на випадок таких е, подій. Е, і ми дивилися там не там квартири або дома для лише там себе та членів наших сімей, а дивилися так, щоб то було більша кількість там житла, щоб, ну, якщо таке станеться, щоб хоча б частково ми могли б частину команди забезпечити. І ось зараз, ну і ця локація була серед там декількох ті, які ми, які ми там розглядали. Ми спочатку орендували цю локацію, цей об'єкт, а потім власник цієї локації, він, в принципі, намагався продати, і були такі плани. І він пішов на зустріч, і ми домовилися там на специфічних таких умовах, що ми зможемо придбати цю локацію для подальшої її розбудови та реконструкції у більш такий потужний житлово-рекреаційний об'єкт.
За ці п'ять місяців ця локація стала не лише прихистком для цих людей, а більш як п'ятсот людей проїхало через цю локацію. Тобто ми їм тут надавали короткотермінове таке розміщення, перевести дух, ті, які там вивозили жінок, там родичів, дітей, і потім поверталися там ще назад. Тут ми плануємо збудувати біля двадцяти тисяч квадратних метрів апартаментів, там декілька кафе, ну і різної-різної іншої інфраструктури, для того, щоб реалізувати до кінця цей концепт тут. В принципі, ну, ми вважаємо, що воно вийшло непогано там і буде класно тут. Ну і також це не лише, в принципі, робота, це також і а, робочі місця для місцевої громади, податки. Ще один проєкт в Ужгороді, а, також, в принципі, у сфері будівництва житла. А, ну, але там існуюча будівля, яку ми також придбали, а, і там ми плануємо створити сто шістдесят апартаментів житлових, вісімдесят двокімнатних і вісімдесят однокімнатних. І там, в принципі, ми окремо надамо певні знижки для переселенців і для захисників України. Ми окремі якісь пропозиції також підготуємо.